Спеціально мовчав, мовчав за Чернишова. Ну от реально, ну думаю, ну хайп зловили, ну повернеться людина. Не може ж так бути, що цілий міністр десь дівся. Але давайте все поступово. І так, з'явився у нас в команді президента такий міністр. Ну, це не в команді президента, а в команді прем'єр-міністра Чернишов. Ви знаєте, на цю людину багато покладалось такого позитивного, дуже позитивного. Сам був на одному з каналів, і там всі так експерти, так Чернишов, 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 там супер, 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 супер. І тут вийшла якась непонятка. Чернишов зник. Зник, і ніхто не знав, де він. Ви знаєте, от всі якось так замислились. Ну не може ж такого бути. Злі язики почали казати, що Чернишов поїхав за кордон, і там частина його якогось апарату виїхала, потім нібито діти виїхали, ніби дружина виїхала. І зник Чернишов, зник. А потім, хлоп, і в один момент Чернишов перетинає кордон України. Веселий, щасливий і усміхнений. Ось він. Перетнув кордон і повернувся до України. Але далі все було як в старому, <clears throat> не дуже чемному анекдоті. А він то кордон перетнув і нібито повернувся. Але є НЮАНС. Анекдот про НЮАНС можете погуглити в інтернеті. Там про Василя Івановича і Петьку. Анекдот поганий, не смішний, але філософський. Я люблю такі анекдоти. Не смішні, але повчальні. Так ось, НЮАНС полягає ось у чому. Не вспів, не встиг Чернишов перетнути кордон, як міністру національної єдності Чернишову повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди. Він нібито отримав знижку на загальну суму понад 14,5 мільйонів гривень та став шостим підозрюваним у справі про масштабну корупційну оборудку у будівельній сфері. Це повідомляє САП. І ти дивишся і думаєш, потужна єдність, потужна країна, потужні чиновники, у яких в усіх майже є нюанси. От кого не колупни, де не тицни пальцем, тільки починаєш ковирять, завжди натрапиш на НЮАНС. Завжди побачиш якесь, я вибачаюсь, якусь гидоту. Майже про кожного.
І отут виникає питання. А невже немає нормальних людей? А можна найняти нормальних людей? Можна у владу поставити міністра національної єдності, людину, яка мотивує, об'єднує там і так далі. Поставте йому там 300 тисяч зарплати на місяць, 250, це нормальна зарплата, жити можна. Дайте йому, і нехай він своїм прикладом і так далі. Та не вдасться. Бо як тільки людина почне зростати, її тут же задавлять. Тому що поряд з тобою будуть оці з нюансами, які не хочуть публічності, яким потрібно все тихо, шито, щоб ніхто нічого ніколи не дізнався, які не хочуть висовуватись і нікому не дозволять. Ти повинен сидіти і бути таким, як вони, інакше шансів у тебе немає. І от інколи громадяни України кажуть, а що ми можемо змінити, якщо система така? Я завжди говорю, друзі, та не може цього бути. Ну хіба система така? Ну до чого тут система? А потім розумію, система, система. І поки на вершині системи не буде людини, яка силою, сильною рукою, безкомпромісністю до цих всіх нюансів не буде, нічого не буде. І сьогодні, коли у вершини піраміди справи стосуються захисту, оборони країни, постійно потрібно їздити, когось вмовляти, домовлятися, просити зброю, допомогу, гроші і так далі. Ми не говоримо про тих людей, ми говоримо про тих, хто залишається нижче. Тут, на місцях, купа людей з нюансами. До них руки не доходять, чи з ними не дають розправитися, чи їх не дають можливість притягнути до відповідальності. Я впевнений, що якщо дати право Службі безпеки України, НАБУ, прокуратурі, поліції, там, судовим органам і так далі, дати можливість розібратися з оцим всім, вони отак, з величезним задоволенням розберуться з оцима всіма нюансами. А це не нюанси. Це те, що руйнує нашу єдність, це те, що руйнує нашу віру в свою країну, це те, що не дозволяє людям бути впевненими в завтрашньому дні. Це те, що змушує людей бажати виїхати з країни.
Ось такі люди. Вони гарно посміхаються, вони гарно говорять. І ще раз, ми зараз нікого не звинувачуємо. Це не ми висуваємо звинувачення, це САП висунуло звинувачення. Можливо, він не винний, можливо, винний, посміхається гарно. Я йому особисто вірив. А виявляється, вірити дійсно нікому не можна. Отака історія, отака єдність, отака боротьба, отакі призначення. І, що саме цікаве, ці всі люди крутяться в ополонці. Вони незмінні. Того сюди, цього сюди і так далі. Нових облич немає, про які ми мріяли. Креативних фігур немає. Людям, яким би дали можливість управляти чимось, немає. Або на місцях стоять такі капець. Дивишся на якогось міністра, думаєш, боже, невже? Невже це саме розумне в усій сфері, яку можна було взяти? Невже це саме розумне, яке стало, поставили так далі міністром? І отак тик-тик-тик, і ти дивишся один, другий, третій, п'ятий, сьомий. Так це міністри, вони на виду. А скільки далі? Керівників, керівниць. Боже, і це все на державних службах сидять. Вони отримують величезні гроші, вони розподіляють великі потоки. І ти інколи не можеш допроситися якихось крихт насправді. Крихт, якихось дрібниць. А тут мільйонами, мільйонами. Ну, знаєте, <laughs> не розмінюються. Абсолютно не розмінюються. Ні на що. От ми нещодавно, ну, не буду про це розповідати, але дещо збирали. Це крихти. От ти дивишся і думаєш, оті крихти, що потребують наші військові, і ті мільйони, які люди просто тупо вимивають з бюджету, з місцевих бюджетів, кладуть в асфальт, який потім розвалюється, розлазиться, в клумби, замість того, щоб просто посадити травичку, підстригти її. А потім воно перетворюється на їхні будинки, майно, автомобілі, годинники, одяг, коханок, коханців, коштовності, закордонне майно і так далі. І стрижуть нашу Україну як сидорову козу, як, ну не хочу сказати кого, але називаються єдністю, міністрами і так далі. Коли це закінчиться? Як це можна закінчити? Важко сказати. Але я впевнений, що це все піраміда. І коли на вершині піраміди опиниться людина, якій буде до цього час, справи і бажання, як в старому гуцульському анекдоті, Дідько, дядько, то точно, що дідько, дядько має час і натхнення. От коли на вершині піраміди опиниться людина, яка буде займатися тільки винятково Україною, і тільки винятково цими всіма нюансами, я впевнений, ми побачимо зовсім іншу країну. І оці всі нюанси розбіжаться куди завгодно. І ви знаєте, ми їм дозволили б розбігтися. Поклади назад, що вкрав, і свободен. Ну а ні, то ні. Сподіваюсь, що Чернишов невинний. Сподіваюсь. Бо вірив в нього і думав, що це нормальна людина. Тому це не про нього, це про систему. Про систему того, як у нас що організовано. І якщо це підтвердиться, то я вже не знаю, в кого вірити, кого обирати, на кого ставити, кому ще вірити, що хтось може щось змінити в країні. І проблема в тому, що зараз верхівка зайнята війною. А коли настане мир, нам потрібно буде мати не тільки піраміду, а всю структуру влади максимально чесну. І на вершині людей, які будуть давати по рукам тим, хто буде розкрадати мільярди. Тому що відбудова України – це мільярди інвестиційних проєктів. Ви просто не уявляєте, як у декого з них уже гарячі руки від потирання, наскільки вони хотіли полюбить Україну і українців. І вони прийдуть, обов'язково прийдуть до влади, і ви їх оберете, забувши все те, що вам вішали на вуха ось ці з нюансами хлопці. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. І ще раз повторюю, буду дуже радий і буду дуже вірити, що Чернишов невинний.